Хто зневажає рідний край, той серцем немощний, каліка.
Патріотизм – це глибокий емоційний стан людини, яка є справжнім громадянином, безмежно любить свою батьківщину, готова служити і захищати її. Про патріотизм з давніх часів писали мудреці і книжники. Великий Конфуцій називав патріотизмом повагу до старших, традицій, любов до родини, народу, країни. Філософ Платон патріотом вважав тих, хто любить державу більше, ніж батька і мати. Громадянин і воїн Сократ називав патріотом особистість, яка бореться за справедливість. Формування патріотичної свідомості ніколи не втрачало своєї актуальності для України. Бог розпорядився так, що українські терени займають геополітичне становище в Європі. Зелені ліси, повноводні ріки, заможні міста, золоті ниви під синім небом завжди були об'єктом зазіхань чужинців. І тому потопом йшли вони на українські землі, дикі орди з чужого поля. Захистити свій дім, родину, сусідів, рідну землю – це генетичний стан українського суспільства. Ще в далекі 60-ті роки ХХ століття тонко відчула цей тривожний гомін віків Ліна Костенко. Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь. Усе життя між шаблею і плугом. Сьогодні Україна приймає досить важкі внутрішні і зовнішні виклики. І знову слова «патріот», «патріотизм» набувають своєї значущості. 2014 рік – це Шевченківський рік, рік Великої української революції гідності. А Шевченківська спадщина – це вічний бій світла і темряви, добра і зла, справедливості і несправедливості. Борітеся, поборете. Це до нас, до сучасників.
Я хочу поблагодарить весь личный состав
Єдина в Україні академія, де готували офіцерів військово-морських сил. На плацу викладачі та радянські ветерани-випускники. Жовто-блакитний стяг і прапор ВМС України наказують зняти.
Государственной и военно-морской флаги Украины торжественно спустить.
Його спускає курсант третього курсу, ледь стримує сльози і кілька хвилин відв'язує прапор від флагштока та акуратно його складає. Курсантам представляють нового керівника їхнього вузу та оголошують, тепер Академії ВМС України повертають колишню назву – Чорноморське військово-морське училище імені Нахімова. Відповідний наказ підписав уже Путін. Під аплодисменти на плацдармі розкривають російські прапори. Усе триває хвилин 15. Командир дає наказ розійтися. Раптом з іншого боку вибігають кілька десятків юних курсантів і співають гімн України. Аби заглушити їхній спротив, знову грає оркестр. Хлопці мовчки заходять усередину. Це саме ті українці, які відмовилися порушити військову присягу.
Нині на цій вулиці Артемівська тихо, не чутно пострілів та вибухів, прибрали всі уламки будівель. А такою вулиця була кілька місяців тому. Постійні обстріли та барикади з баків для сміття. Серед непотребу знятий з міськради герб.
Рядом сам остов лежал, ну, очень сильно побитый. Вот, в принципе, его удалось спасти, и там одну часть, буквально небольшую, потому что, ну, вдвоем мы все равно много бы не унесли, он большой.
Бійці спецпідрозділу «Артеміс», що охороняють міськраду, Павла сюди пускають без перешкод.
Но вот, к сожалению, все, что осталось от былой славы герба, который висел у нас на исполкоме. Вот. Но главная цель, конечно, была, чтобы он не оказался на свалке.
Перед тим, як урятувати герб, Павло тільки-но отримав український паспорт. Своїм вчинком хлопець довів, що символ на обкладинці для нього значно більше, ніж просто типографський відбиток.
Це відео з самого ранку облетіло ледь не всі російські телеканали. Зі 176-метрової будівлі нібито тікають ті, хто напередодні нашого Дня Незалежності почепили український прапор на легендарну московську висотку на Котельницькій набережній. Їх назвали вандалами. Ближче до вечора з'явилася інформація, що це міг бути наш столичний хлопець на прізвисько Мустанг Вонтед, про надзвичайні вміння якого розповідали не раз українські телеканали. Сам Павло, таке його справжнє ім'я, поки що на зв'язок не виходить. А тим, кого затримали, зараз інкримінують вандалізм. Їм загрожує або штраф до 40 тисяч рублів, або позбавлення волі до 3 років.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде.
Хай. І моя душа, складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Если твоя совесть в розыске в другой стране, ты можешь верить своей родине, словно себе. Когда в душе пылает жар и реет гордо флаг, никто нам не поможет, но все в наших руках. Никто из нас не думал, никто бы не поверил, что все хорошее не вечно и в новое время. Нам сложно быть беспечными, нам ничего не видно, и нам не стыдно перестать быть безобидными. Так подло и внезапно, словно выстрел в твою спину, и не вернуться после этого в свою рутину. И да, простить ведь можно многое, но посмотри, мы погибаем не снаружи, чаще изнутри. И не во Львове, на Луганщине родился я, но с детства знаю, Украина, моя земля. И когда слышу я вокруг, мол, Москва нам братья, я твердо знаю, братья в Киеве и в Закарпатье. Ми не Росія, ми самостійні, ми українці, сильні, єдині. Якщо не второпав, повторюю ще, від Луганська до Львова Україна понад усе. Ми не Росія, ми самостійні, ми українці, сильні, єдині. Якщо не второпав, повторюю ще, від Луганська до Львова Україна понад усе. Я бачив дивний сон, стіною захищали козаки своїх жінок, дітей, прокинувся, все навпаки. Втрачаючи останню честь, озброєні чоловіки ховались за спідницями, в них попереду жінки. Я бачив дивний сон, де сплять спокійно наші матері, все тихо, мирно і домовилися бунтарі. Але, на жаль, все це було лише в моєму сні. Ми засинали в темряві, а прокидалися в вогні. А наша Україна наче мильний руський серіал, що невідомо чим скінчиться, хто його спродюсував, коли вже серія остання. Га? І що чуть-чуть, чекайте, поки головних героїв переб'ють. Сьогодні в серії раніше кволий непомітний, трима двома руками прапор жовто-блакитний. В очах нема ні страху, ані сумніву, ні жалю. Продовження дивіться вже на іншому каналі.
Коли пройдуть повз нас десятки років, і час революції мине, я пойму тебя, брат, як і ти зрозумієш мене.